Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? Цього тижня у Самійлівці сталася трагедія. Ціла родина отруїлася чадним газом. Рятувальників про це повідомила поліція третього лютого близько опівдня. Правоохоронці сповістили, що у приватному будинку селища Самійлівка по вулиці Садовій виявили четверо загиблих – чоловіка з дружиною, їх сорокаоднорічного сина та ще одного чоловіка сорока двох років. Кажуть, в будинку горіли стілець та підлога. Пожежа самоліквідувалася, проте люди вчаділи. У Лозовій активують роботу з виявлення крадіїв води. Згідно показників загальнобудинкових лічильників, об'єм води, який заходить в багатоповерхівку, більший, ніж показують лічильники у квартирах та норми споживання безоблікових квартир разом. У кожній висотці щонайменше зникає сто кубів води на місяць, поінформував на нараді з керівниками комунальних підприємств директор ка пе «Жук» Володимир Бреус. Це свідчить про крадіжки води уже усередині будинків. Заступник Лозівського міського голови Денис Петренко наголосив на необхідності посилення роботи щодо контролю за обліком води та організувати рейди з виявлення споживачів, які вдаються до різних способів впливу на лічильники та крадуть воду. Через податкові пільги Лозівська громада може втратити понад сто тридцять мільйонів гривень, це більше третини власних надходжень. Справа в тому, що громада знаходиться у переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих ер еф, що дозволяє бізнесу не сплачувати плату за землю та податок на майно. Це при тому, що поля в нас сіють і врожаї збирають, каже голова громади Сергій Зеленський. Ситуація в нас кардинально інша, ніж на Ізюмщині, де дійсно були бойові дії та окупація. Якщо громада недоотримає ці гроші, може бути паралізована навіть критична інфраструктура, адже чималу частину коштів спрямовують на підтримку комунальних підприємств – тепло, вода, каналізація, додав очільник. Тож керівники громади та району звернулися до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірини Верещук, народного депутата України Юлії Світличної, президента Асоціації органів місцевого самоврядування Харківської області Тетяни Єгорової-Луценко, виконавчого директора Асоціації міст країни Олександра Слобожана з проханням виключити Лозівську громаду з цього переліку у частині податкових пільг.
У Лозовій переселенці зможуть зареєструватися на отримання допомоги у розмірі шість тисяч шістсот шістдесят гривень. сьомого та восьмого лютого мобільна бригада Угорської екуменічної служби допомоги реєструватиме В П О для отримання фінансової допомоги за адресою мікрорайон один, будинок тридцять, приміщення ліцею номер дванадцять. Графік прийому з десятої тридцяти до сімнадцятої години з перервою на обід з тринадцятої до чотирнадцятої. Отримати цю допомогу внутрішньо переміщена особа може раз на три місяці. Передбачена вона для тих В П О, які перемістилися з районів проведення воєнних бойових дій та тимчасово окупованих територій, не отримували протягом останніх трьох місяців допомоги від інших міжнародних організацій, в тому числі О О Н, та відповідають наступним критеріям. Багатодітні сім'ї, домогосподарства з одним опікуном, самотня матір-батько, домогосподарство з вагітною або годуючою жінкою, домогосподарство з людиною з інвалідністю першої та другої групи, домогосподарство з літніми особами віком шістдесят плюс. При реєстрації допомоги повинні бути присутні всі члени родини. Пакет документів стандартний – паспорт, код, свідоцтво про народження дітей, довідка про В П О та інші підтверджуючі документи. Наступна інформація для всіх мешканців Лозівської громади, хто користується газом. Нагадуємо, що у зв'язку із переходом Харківгазу до групи НАК «Нафтогаз Україна» змінюються способи передачі показань лічильників у всій Харківській області. При цьому передавати показання треба, як і раніше, до п'ятого числа кожного місяця. Однак звичайний сервіс сто чотири ю а та чат-боти не працюватимуть. Передачу показань лічильників газу необхідно проводити онлайн на сайті гес крапка ю а або за телефонами Vodafone нуль шістдесят шість триста два вісімсот вісімдесят вісім, Київстар нуль дев'яносто вісім триста два вісімсот вісімдесят вісім та lifecell нуль дев'яносто три триста два вісімсот вісімдесят вісім. При цьому особові рахунки клієнтів та банківські реквізити для оплати вартості природного газу не змінились. Таким видався перший тиждень лютого для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі і вдалого понеділка. Почуємось.